Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні неділя, 24 листопада, і зараз вже майже 10 година ранку. Ми зараз знаходимося біля готелю Трускавець 365. Я знаю, що в останніх відео вже, напевно, в найближчих 2 тижні дуже багато у відео попадав цей готель. Ви можете подумати, що це реклама, але це не так. Якось так складаються обставини, що я тут якраз в тому районі і знімаю для вас відео. Падав 3 дня сніг, то четвер, п'ятниця і субота. Ну, бачите, сьогодні неділя, але я думаю, що до вечора снігу вже не буде, оскільки дуже сильно потепліло. І вже починається дуже сильний вітер. На неділю, друзі, передавали синоптики дуже сильний вітер. А ми зараз, друзі, йдемо до бювету. Я давно там не був. 10 година ранку, вже бювет зачинений. Людей, бачите, на вулицях небагато. Хтось ще може спить, хтось снідає, хтось пішов до церкви. Ми зараз знаходимося біля житлового комплексу «Люкс», і тут відкрився новий магазин, новий продуктовий, напевно, магазин. Зручний магазин 7. Бачу, алкоголь там є, ну, відповідно, напевно, ще якісь продукти, хот-доги намальовані. В цьому житловому комплексі вже є один продуктовий магазин, це міні-маркет, Куб-маркет називається. Ну, відкрили ще один. Раніше в центрі таких продуктових магазинів не було. Ну, бачите, в цьому житловому комплексі дуже багато тут. Ну, практично перші поверхи все під бізнес. Багато різних магазинів, є тут і ресторан, і продуктові магазини, і естетик-центр. Ну, ми зараз, друзі, знаходимося в самому центрі курортного містечка. Я думаю, що хто бував хоч раз у Трускавці, то впізнає це місце. І тут в центрі дуже багато є ресторанів. Тут Дольче Віта, далі Хінкальня, також ще ресторан Сохо, Дон Япон, бачите, клініка Печерських тут. І готель Сенатор. Вийшов з дому, була дуже гарна сонячна погода. Зараз вже хмари помаленьку затягують над Трускавцем і, не знаю, можливо, будуть ще якісь опади. Але вітер такий дуже холодний.
Кілька місяців тому відкрили ще один Сінсей у Трускавці, ще один є, ну, перший в торговому центрі «Вектор», а тут відкрили ще один такий на два поверхи. Не знаю, чи доцільно було це робити, не знаю, чи є тут люди. Коли раніше десь там місяць тому я тут заходив, але людей практично не було. Той, що в торговому центрі «Вектор», то там люди є. Тут, не знаю, можливо, дешева оренда, та й. Але подивимось, наскільки довго він тут протримається. Був би ресторан, людей було би тут набагато більше, так? Магазинів з одягом тут вистачає, тут є Вавилон і інші бутіки. Давно не був на бюветі, навіть не знаю, хто в Палаці культури Шевченка, чи є сьогодні якийсь концерт, і навіть не знаю, хто на слідуючий тиждень буде. Цікаво, зараз зайдемо, подивимось. Відділення Укрпошти. Ну, це центральне відділення. Ще одне відділення є по вулиці Стебницькій, ну, на Стебницькому кільці, вірніше. Стебницька 80. Таке враження, що вже настала зима. Ну, ще кілька днів осені в запасі є. Тепла вже не обіцяють, там, ну, завтра плюс 9 таке. Вівторок десь плюс 8. А далі буде знову похолодання, знову будуть опади у вигляді дощу. Ну, снігу на 1 грудня не передбачають, так як в минулому році 1 грудня була дуже красива така зимова погода. Впало біля 15 см снігу і було відкриття ялинки на центральній площі. Ну, в цьому році я ще не чув про відкриття ялинки, не знаю, коли воно буде. Відділення Приватбанку зачинене на ремонт. Майстри працюють і в неділю. Немає багато людей, таке враження складається, що у Трускавці дуже мало людей. Але коли вийдеш ввечері до бювету, то людей стає більше. Ну, в таку погоду також не хочеться виходити. Якщо є у вашому санаторії чи готелі якийсь басейн, спа-центр, і він ще й включений у вартість, куди ще ходити? Є спортзали, тренажери, різні спа-процедури.
Перед нами готель «Весна». В попередніх відео я розповідав рік заснування цього готелю, ну і багатьох інших. Бачите, Вілла Софія, вулиця Суховоля, також кафедра нетрадиційної медицини, Вілла Калина, медичний центр Андрос, ну і санаторій Світязь. Хотілося кудись би поїхати на екскурсію, але не в таку, друзі, погоду. Я люблю гарну погоду, щоб зняти для вас гарне відео, а знову неділя виходить така, що погода не дуже. Пишіть, друзі, в коментарях, коли ви приїжджаєте в Трускавець на курорт, і які ви екскурсії обираєте, чи поблизу Трускавця, чи десь подальше. Мені цікаво. Ну і чи взагалі, як приїжджаєте на відпочинок, чи взагалі вибираєте якусь екскурсію, чи постійно в Трускавці. Це буде цікаво не тільки мені, а також глядачам каналу. А ми зараз сходами спускаємося вниз до бювету. Недавно, ну це вірніше кілька днів тому, я шукав інформацію про ті чи інші санаторії. І попалась мені одна фотографія. Магазин Карлсон ще не працює, можливо, пізніше відчиниться. Попалась одна фотографія бювет, ну це кілька років тому, влітку. І я вже навіть забув, що раніше квитки продавали ближче до бювету. Там було дерево, були лавочки, і було місце для афіш, і там ті панянки продавали квиточки. Хотілося, щоб вже торговий центр парк добудували, і це все тут огорожу прибрали, щоб воно тут все красивіше виглядало. Але коли це буде, невідомо. Дуже мало людей.
Дуже мало і не знаю, як вам, але мені не так цікаво знімати відео. Я люблю, коли багато людей. Я думаю, що ви так само. Хоча є люди, які пишуть в коментарі, що відпочивають і на відпочинок їдуть тоді, коли менше у Трускавці людей. Ну, так би мовити, відпочинок без натовпу. Ось тут, бачите, є афіші, реклами концертних програм, які будуть в Палаці культури Шевченка цього тижня. І Тоня Матвієнко, і Альберт Салтиков, і Павло Табаков, також Наталія Валевська, ну а завтра Павло Зібров.
Ні, без цукру. Якщо можна, кориця.
Голуби чекають на людей, щоб їх погодували, а тут написали, що годування голубів заборонено і штраф 1700 гривень. Бачите, тут. А там, друзі, праворуч, під тим деревом, яке вже обрізали, раніше продавали квиточки Палац культури Шевченка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бруньки на магнолії. Не знаю, таке враження, що вона хоче зараз розцвісти. Всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!